З населених пунктів області, що постійно потерпають від обстрілів, триває евакуація населення. Один з таких – Оріхів. Про ситуацію там розповість евакуаційна Анастасія Тацій.
З перших днів війни невеличке місто Оріхів опинилось під щільним вогнем окупантів. Не маючи жодних успіхів на полі бою, ворог залякує мирне населення та цинічно відкриває вогонь по цивільним об'єктам. Зруйновані будівлі, посічені стіни, згорілі автівки. Так сьогодні виглядає місто. Як зазначають жителі, за 7 місяців Оріхів перетворився на суцільні руїни.
Доця забрала.
Доця мене зібрала. Я в центрі жила, в самому. Там все розбили. Потім у доньки на Октябрьській жила. І день, і ніч, і день, і ніч. Не було такого, щоб не гепали.
Більшість мешканців вже евакуювались до більш безпечних місць. Однак в Оріхові й досі залишаються жителі, які не в змозі покинути рідну домівку.
Не можу, я чувствую по собі, що я не доїду туди.
Ви ж бачите, яка ситуація. З кожним днем все гірше і гірше. А зима впереді.
Аби врятувати місцевих жителів від жахів війни, днями фахівці служб соціального захисту забезпечили чергову евакуацію населення.
Найбільш вразлива категорія людей – це безпосередньо жінки, діти і маломобільна група нашого населення. Сьогодні із Оріхова так само за допомогою ДСНС, поліції і всіх інших служб евакуюємо літніх людей, які відносяться до маломобільної категорії. І ми сьогодні цей захід виконали на 100% відповідно до нашого плану.
До Хмельниччини було евакуйовано 25 осіб, більшість з яких – люди з інвалідністю та похилого віку.
Основною метою нашої роботи – це максимально евакуювати людей з міста Оріхова в зв'язку з тим, що дуже участились обстріли, але ж люди похилого віку дуже боляче отриваються від своїх домівок, тому що дуже великий час, проміж часу вони проживали. От, тому дуже велика подяка соціальним працівникам, які провели цю роботу і умовили цих людей евакуюватися.
Надалі усім евакуйованим жителям Оріхова буде надана соціальна, медична та гуманітарна підтримка.